Леопард і шакал. Африканська казка. Повертався леопард з полювання і побачив біля однієї хатинки барана. Ніколи раніше не бачив леопард такого звіра. Злякався і, підійшовши ближче до барана, несміливо запитав: «Привіт, друже, як тебе звуть?» Затупав ногами баран, мекнув голосно: «Я баран, а ти хто такий?» «Я леопард», – відповів леопард, а сам злякався ще більше і забрався геть. Дорогою зустрів леопард шакала і розповів, якого страшного звіра довелося йому щойно побачити. Засміявся шакал. «От і дурний ти, леопарде, ти випустив з рук чудовий шматок м'яса. Завтра підемо туди разом, спіймаємо та його і з'їмо». Другого дня пішли вони разом за бараном. Ось уже підійшли до хатинки, а баран у цей час збирався йти на луг. Побачив він на пагорбі леопарда з шакалом і злякався. Побіг до дружини і каже: «Там на пагорбі леопард та шакал, вони йдуть до нас. Ой, боюся, прийшов нам кінець». «Не бійся», – відповіла дружина, – «візьмі малого з собою і виходь до них. Тільки підійдуть леопард і шакал, вщипни малого, хай він заплаче, наче голодний». Так і зробив баран, узяв малого і вийшов назустріч леопарду та шакалу. Коли леопард побачив барана, він знову злякався і хотів уже повернутись. Але шакал прив'язав леопарда до себе шкіряною мотузкою. «Ану, іди зі мною». В цей час баран ущипнув свого малюка, і той голосно замекав. А баран каже: «Спасибі тобі, шакале, що привів до мене леопарда. Бачиш, яка голодна моя дитина, як просить вона їсти». Почув леопард ці слова, закричав від страху і кинувся геть. Не зупиняючись, біг він крізь пагорби та гори і тягнув за собою шакала. Так прибіг до себе додому і шакала за собою притягнув.